Як зробити травневий відводок правильно? В цьому відео ми розповімо, як ми робимо відводки, які варіанти відводків. Ми знаємо, що бджолина сім'я розмножується природним способом роїння. Ну, роїння на малих пасіках воно можливо контрольоване, на великих воно не бажане, тому що важко пасічнику проконтролювати процес роїння. І коли бджолина сім'я входить в цей стан, в ройовий стан, її противороєвими методами потрібно з цього стану виводити, щоб бджолина сім'я не втратила свій потенціал. Хоча стан роїння можна обернути для більшого приносу меду. Але зараз ми не про те. Зараз ми про формування відводків. До прикладу, ми формуємо в шестирамочниках відводочки не для приносу меду, а для того, щоб вони розвивалися, як то кажуть, пакетна пасіка, зимували запасні матки. Хоча можна зробити збірні відводки, я покажу, до прикладу, на ось тих ось рамочках, як можна зробити відводки, щоб вони принесли мед в цьому сезоні. Якщо у вас є задача така отримати товарний мед. Робимо такі відводки з збірні, з усіх сімей, відбираємо печатний розплід. Де можна відібрати одну рамочку, де можна відібрати дві, дві рамочки печатного розплоду. Ми в основному відбираємо на індивідуальні відводки по дві рамочки розплоду, покажемо на шестирамочниках сьогодні в цьому відео. Що ми робимо? Ми беремо десятирамочний корпус, збираємо чотири рамки печатного розплоду з різних сімей. Можна по одній рамці, можна по дві рамці. Ставимо їх до центру, ставимо зразу відразу по дві вощини, вощини, дві кормові рамочки і рамочки дві сушнини. У такому
І ще, і, і ще раз покажи. Чотири.
чотири розплоду, печатний розплід на виході, дві вощинки біля розплоду і дві медові рамочки і по дві сушнинки.
Угу. Угу.
В такому стані ми сформували, поставили на окреме дно і десь годинок через вісім, можна вечором сформували, на ранок ставимо плідну маточку. Плідну маточку поставили, закрили, проконтролювали прийом маточки і до соняшника така сімейка, це вже можна сказати не відводок, а повноцінна сім'я. Ставимо ще дві наставочки або корпус трьохсотий і приносить товарний мед. Можна формувати на п'ять рамок, можна на шість рамок, це як пасічник забажає. В залежності у кого які головні взятки і в залежності у кого яка мета отримати від цього відводочка чи товарний мед, чи просто для збільшення сімей на пасіці.
Чому ми беремо печатний розплід на виході? Тому що я, на мою думку, таке на моє переконання, відкритий розплід, він не бажаний у відводку, тому що вони тягнуть, відтягують, починають відтягувати маточники, починають гірше приймати маточок. А печатний розплід він виходить, матка починає сіяти, бджолою, бджолою наповнюється корпус і все добре. Це відео, я нагадаю, буде корисне пасічникам, початківцям, пасічникам, не професорам з двома буквами Ф, які усе знають, і не хейтерам. Хейтерам я побажаю щастя, здоров'я і головне не потонути в власній жовчі, щоб вона вам не завдала шкоди. Це саме головне. Зараз ми перенесемось, перейдемо на пасіку шестирамочниками, і там уже маточки облетілися, і покажу, які ми там відводки формуємо, якою силою і яка їхня мета. Ось, до прикладу, покажу на цьому шестирамочнику. Це ми вже формували шестирамочні наші сім'ї, верніше відводочки. Призначення їх не отримання товарного меду, бо деякі зараз будуть писати, що навіщо ви їх формуєте, якщо з них меду не качать. Нам мед не потрібен, нам потрібні зимівля запасних маток і нові бджолосім'ї, пакетна пасіка. У нас зовсім інша мета. Формували ми дві рамочки печатного розплоду на виході і одна кормова. А ця рамочка сто сорок п'ять поставлена ще із медова, це так для, просто для підгодівлі.
А ну покажи, двісті сорок п'ять.
Дві трьохсотих з печатним розплодом уже на виході. Тут вже маточка сіє. І одна кормова. І поставили ще одну рамочку сто сорок п'яту кормову, щоб вони вибирали через перегородку, через заставну дощечку.
Через перегородку.
У цій кормовій рамці вона вже напівпорожня, вона. Якщо немає кормової рамочки, можна положити до кілограма канді прямо на дно в целофановому пакеті. Ось подивимося. Бачимо, якщо камера передасть, внизу вже засіяна, засіяла матка, залито молочком личинки бджолині. Ось матка бігає вже цього року, вже сіє. Ці відводочки ми формували дев'ятого травня. Ця рамочка також вже засіяна, вона пергова. Ну, матка, тут головне, щоб були корми. Можна такий відводок формувати на маточник, ставимо маточник на виході, маточка облітається. Можна формувати на плідну матку, можна формувати на неплідну матку. На неплідну матку відводочки з такої сили, як я показував, що вони вже не відводки, а повноцінні сім'ї, можна так сказати, не бажано формувати, тому що все може бути, матка може не облетітися, матка може не вийти з маточника, всякі бувають випадки. А у нас Відводок такої сили, вона, він втрачає час на розвиток, на те, що на нарощування сили до головного взятку. Таким методом ми сформували, нагадаю, дві рамочки печатного розплоду, одна кормова. І далі ми розширюємо до соняшника, час є, розширюємо тільки вощиною. Вони нарощують силу, займаючись рамок, їм не тісно, немає такого, що там, кажуть, шестирамочник закисний, якщо таким методом сформувати. Шестирамочник якраз гарно розвивається до соняшника, приносить собі корми. Ми їм даємо в, десь у серпні, у серпні, у вересні місяці, не кожному, а деяким даємо від трьох до п'яти е, кілограмів цукрового сиропу, для того, щоб е, вони, цей корм слугував додатковим, не додатковим, а таким покращуючим моментом спочатку зимівлі, а потім вони зимують на соняшниковому меді. Вони зажаті, весною виходять із шестирамочників повністю від бруска до бруска. Розплід у них немає такого, що там осередками, то там, то там матка посіяла, тим, тому що вони зажаті у шестирамочнику, розплід від бруска до бруска, і гарно відбирати від цього пакет, чи потрібна бджолосім'я на шестирамках, вже можна так пересаджувати шестирамочника, додати ще чотири чи дванадцять, якщо дванадцятирамковий вулик, можна ставити безліч рамок, не безліч рамок, а наповнити до дванадцяти рамків шестирамочника, чи десяти, і вже повноцінна сім'я, яка принесе до, від тридцяти до сорока кілограмів меду. Це вже на слідуючий сезон. Ось на прикладі цього відводочка, зараз подивимося, яка у нього сила. Він був сформований у перших числах травня. Весна в цьому році тепла, і подивимося, що, що з нього вийшло. Ось такої сили. Дві рамочки вощини стоїть, переставили, тому що матки вже було ніде сіять. Переставили на, назад кормові рамочки сюди, вощину по краях. І вже десь на липу, на липу ми можна вже сюди ставити магазини, і вже буде товарний мед. Подивимося, як вони відбудовують вощину. Ну, бачимо, що вощинка не повністю відбудована. Подивимося, який стан.
Це їм три тижні десь.
Да. Отут вже відкритий розплід, бачимо на крайній рамці. Вон. Буде, будуть печатати розплід. Цей відводок був сформований на зимувалу матку. Ми їх з нуклеуса, з нуклеусів витягували, тому ось маточка з красною червоною міткою.
Ага.
Такий розплід у неї. Бачимо від бруска до бруска.
Чим раніше ми поставимо чи плідну матку, чи яку, щоб матка е, працювала, ну краще плідну, тим е, швидше буде результат. Ми не втрачаємо час на те, щоб матка облетілася. Також бачимо відкритий розплід, засіяно все. Ну, далі не будемо їх турбувати. Залишаємо їх в такому вигляді до цвітіння липи.
Ну, це ще пару тижнів.
Пару тижнів потім підставимо магазин. До речі, питали мене колеги, як дізнатися, коли можна підставляти магазин. Беремо поверху, отак ми відкриваємо, і поверху, якщо багато бджоли, це ні, це ні про що не говорить. Тому що може вся бджола піднятися наверх, а низ буде порожнім. Перевіряємо, як ставити магазин, просто піднімаємо корпус стамескою, дивимося, якщо бджоли провисають унизу, внизу рамочок, сім'я готова, чи відводок готовий до постановки нового магазину, до розширення. На цьому хочу завершити наше коротке відео. Кому воно було корисним, ставимо лайк, кому не корисно, проходимо далі. Хейтерам ще раз побажаю здоров'я. До зустрічі в наступних цікавих роликах.